Привіт! Мене звати Арися Чернобай, я операційна менеджерка «Медіа «Люк», і сьогодні я прийшла сюди, щоб посвітити своїм лицем і розказати вам останні новини в Харкові і не тільки. шістнадцятого січня на конференції «Відбудова Харкова. Влада плюс громада. Транспорт» депутат міської ради та голова Харківського антикорупційного центру Дмитро Булах повідомив про розробку конкурсу ідей щодо відновлення трамваю номер двадцять шість. Це той самий трамвай, що на вулиці Весніна, пам'ятаєте? Просто відновити демонтовані рейки не можна, оскільки тодішнє розташування не відповідає сучасним державним будівельним нормам. Конкурс наразі готовий на шістдесят відсотків. А от питання, чи буде хтось відповідати за розкрадання коштів та незаконний демонтаж, залишилось відкритим і підвішеним у сухому харківському січневому повітрі. Художня студія для дітей та дорослих Азені Зімазе приймає заявки на спеціальну відзнаку в межах премії для молодих митців та літераторів «Генерація Ніки». Запрошуються художники віком від дванадцяти до п'ятнадцяти років. Для участі у конкурсі потрібно відправити творчу біографію та роботи на електронну пошту премії. Переможцям дають диплом, унікальну статуетку від Азені Зімазе та грошову премію у розмірі п'ять тисяч п'ятсот п'ятдесят п'ять гривень. Виговорила. Одна з компаній, що будувала фортифікації на Харківщині, не виконала свою частину роботи. Тепер суд розглядає можливість стягнення частини заплачених коштів. Станом на дев'ятнадцяте грудня двадцять четвертого року компанія «Високотехнологічні споруди» так і не завершила будівництво фортифікацій на Харківщині. Договір був укладений двадцятого лютого двадцять четвертого року, а завершити всі роботи компанія мала до тридцятого червня двадцять четвертого року. Нагадаємо, що повторний наступ росіян на північ Харківської області якраз таки розпочався в травні двадцять четвертого року. А також нагадаємо, що журналістів, які писали про розкрадання грошей на фортифікації, Олег Синєгубов звинуватив у роботі на ворога та розповсюдженні ІПСО. З п'ятнадцятого січня у Харкові зміниться графік руху поїздів метрополітену. У нових графіках покращено синхронізацію прибуття та відбуття потягів на станціях Держпром та Університет, Олексіївської та Салтівської гілок. Оновлений розклад потягів можна подивитися на сайті метрополітену та у телеграм-боті «Харків твій дім». У Харківській області перейменують десять судів. Загалом в Україні до перейменування готуються аж сто три суди. В Харкові весь цей час існували суди з назвами Ленінський, Дзержинський та Московський. А тепер нарешті ці назви та й багато інших відправляться туди, куди їм і місце, на звалище історії. НАБУ та САП спільно з ес бе у викрили групу злочинців, що завдали збитків Укренерго на майже шістдесят мільйонів гривень. Організатором схемок був колишній заступник голови Харківської облради Володимир Скоробагач. Іронічно, чи не так? Захопливу історію про те, як Володимир Скоробагач намагався нагріти Укренерго на майже шістдесят мільйонів, але щось пішло не так, читайте у нас на сайті. У Харківському арт-підвалі відкривається нова виставка «Вектор» художника Вадима Петрова. Цей проєкт є продовженням і розвитком попередньої виставки «Фасади і задвірки мегаполісу». Нова частина проєкту продовжує тематику драматичних подій минулого, стійкості сучасного міста в контексті реалій життя та воєнних дій. Відкриття відбудеться дев'ятнадцятого січня о шістнадцятій годині в арт-підвалі. Виставка триватиме до восьмого лютого. Сергій Жадан та Юрій Гуржи представлять новий спільний альбом «Семафори» у Києві та Харкові.
Тепла малинова кров і сіре обличчя,
В межах презентації в Києві відбудуться дві зустрічі з командою, яка працювала над альбомом: двадцятого січня в книгарні «Сенс» і двадцять першого о сьомій годині в просторі «Сквот сімнадцять б». А четвертого лютого команда представить альбом у Малій опері. Концерт з новим альбомом в Харкові відбудеться першого лютого. Місце проведення з міркувань безпеки поки що не оголошували. Чекаємо новин. Більше новин, як завжди, на нашому сайті в розділі «Новини». Любіть маму, донатьте силам оборони і побачимося в наступному дайджесті. Па-па!